Привіт, з вами Тіріон, ви знаходитесь на каналі Доксі Тіріон, і сьогодні я нарешті добрався до запису нової рубрики на каналі, а саме «Шлях тріо без донату». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, а я вам поясню коротко за цей проект. Моя ціль – це розвинутися якнайбільше без донату на аккаунті, граючи тільки тріо режими. Мій пріоритет – це ранкед, а саме розкачати аккаунт, щоб апнути мастера без донату в ранкеді. Зараз я швидко пройду стартовий гайд і перейдемо до створення аку і до початку цього сигма летсплею. Так, от і цей момент. В нашому телеграмі було голосування за нік. Ви дуже оригінальні ніки виписали, але я не можу їх поставити, тому що мені не дадуть потім креатора, і нам на аккаунті не дадуть креатора, нам Supercell скаже, що ми не підходимо їм. Тому е, виграв варіант Данило Галицький, але, звичайно, ліміт Бравл Старсу не дав поставити цей нік, тому я подумав, перебрав імена в голові і вибрав поставити нік Іван Франко. Ставимо свій шедевро нік, свій шедевро вік після цього, лупасимо ботиків в ШД режимі і переходимо далі. Так, ця перша катка йде дуже довго, боти ніби спеціально ховаються. Ну от я їх виграв, ура! Правила, я думаю, пояснювати не треба, геми в мене будуть з безкоштовного пропуску, з безкоштовного Бравл Пас. На них я збираюсь купляти, може гіперзаряди, може золото по акції, ну... Коротше, загалом подивимось. Лутаємо ізічний топовий скінчик на Шелі. Мені вже відкрився Brawl Ball, мій самий ненависний режим. Я набрав двадцять два кубка. В Brawl Ball зараз буде швидко все проходити. Збираю нагороди з шляху Стар, забираю кредити, відкриваю собі Ніту, наступний Ель Прімо, і я погнав в Brawl Ball. Так, я назбирав шістдесят кубків для квестів і стардропів. Пуш лютий. Знову збираю нагороди з шляху Стар, забираю Ель Прімо, починаю відкривати імбу Джесі. Забираю стардроп з Бравл Пасу і піду відкривати наступні дропи. Ну, випадає нічого крутого, але в магазині в мене джекпот. сто кредитів, базік і золотий тиждень. Купа стардропів. Але я перше ліпше прив'яжу Supercell ай ді, щоб отримати Барлі, і щоб він мені не випав після цього з дропу, ну, якщо його не прив'яжу. Лутаю дропи, падає два скінчика, багато золота, і тут я вирішив переглянути дорогу Стар. Бачу Лілі і рішаю, що після Джесі я буду її відкривати. Закінчую квести, відкриваю Джесі, плюс Поко, ну і звичайно починаю відкривати Лілі за знижкою за дев'ятсот п'ятдесят кредитів. Халява. Відкрив я всі свої денні стардропи і щось мені нічого не випало, три рідких, ну ми ще потім подивимось, чи везучий цей аккаунт. А поки ми переносимося далі. Все, я апнув двісті п'ятдесят кубків, двадцять вінстрік. Відкриваємо третій стардроп за сьогодні. Ну, виходить шостий, ну, коротше, після ресету третій. Випадає, як завжди, нічого. Навіть двісті шістдесят сім кубків у мене є. Відкриваю Team Events. Опа.
Нормально, цікаво, що на, на триста кубків. Я зможу відкривати яйця на триста кубків? Чи, чи мені треба чотириста, чи ще більше? Я просто не зовсім розумію. Ну, як я догадуюсь, треба чотириста кубків. Все-таки, бо клуби з чотирьохсот. І яйця теж. Чи... А, чи взагалі яйця можна відкривати, як я поняв, тільки якщо ти в клубі. А, ну ладно, тоді чотириста кубків апнем, вступимо в клуб і відкриємо яйки. А поки що відкриваємо Season Quests. І... Ого, скільки зразу квестів. Шелі. Е, ясно, нокаут, Бравлбол. Душ іде. Ну таке ми точно не підемо. Ладно, я тоді беру Шелі, пішов виконувати квести і включуся, коли виконую квести. Виконав я свої квестики, нажимаю на вихід, чотириста тридцять шість кубків і дванадцятий рівень Brawl Пасіка. Забираємо... Так, що перше? Ну, давайте перше заберемо це. До... А, це дуелі. Ну, ясно, і так, ну, неіграбельний режим для мене. Лілі майже відкриваємо і відкриваємо клуби. Цікаво, в який клубешник мене зараз закине. Шукаємо, напевно, якийсь клуб з назвою Super Sigma. А, клуб з назвою Про... Профи. Профи. Ок, let's go. Нажимаємо Let's go. Що тут відбувається? Нічого цікавого. Можемо зразу лівнути звідси. Ага. Ясно. Опис клуба імба. Ми йому не віримо. І шукаємо... Не знаю. Рандомний клуб хай буде. Для волинян. <laughs> Все нормально, хай буде такий клуб. Погнали далі. Збираємо нагороди з Brawl Пасіка. Стардропчик. Панос. сто кредитів. Да, зараз точно Лілі відкриємо. Епік. Пінчик на поку безполезний. десять гемів. Уф. Це нам треба. А, ні, не відкриємо ми Лілі. Ну, коротше, ясно. Все як завжди. Треба сто, сто тридцять чи скільки виходить. Я, я не хочу рахувати. сто сімдесят е, кредитів нам до Лілі не хватає. Значить, квести в нас якісь лишились, чи вже немає квестів. Є два квести, але один з них я зараз точно ніяк не виконую, бо немає хейсту. Пограбування немає. Ну, значить, можна тоді відкрити Годзілу і залутати яйки. О, так мені мають кидати зараз ботів, тому що в мене скільки кубків? чотириста кубків. Е, може навіть шість перемог я залутаю, шість яєць. І буде Супер Сігмо. Пішов відкривати. Я пограв ваш супер шедевральний режим. Е, мені навіть якось вдалося три перемоги набрати. Мені попалось рівно нуль ботів. Нагадую, що я граю на чотириста загальних кубків.
І на приблизно п'ятдесят-сімдесят кубків на бравлерах. Я не знаю, як так, але проти мене всі попадались з прокачкою. В кожного була вже старка, якісь скіни навіть були. А мої тімейти, звісно ж, були без нічого. Ну, ладно, що маємо, то маємо. Випадало пару мутацій. Я думаю, вони мені поможуть. Хто мені там випав? Ель Прімо, Бас. Ну, ладно, нормально. На База точно нормально. На Ель Прімо що вона робить? Ой, вот Ель Прімо. А, я понял. А, ну ладно. Ель Прімо теж нормальний. Поко мені випав, що це таке? А, це на кого може випасти, я поняв. Е, так, лутаємо звідси спреї. Ясно, нічого серйозного тут немає. На спреї якось все одно. Е, з Бравл Паса нічого немає. Е, Лілі я також не відкрив, треба ще сорок один кубок. Зробив я свій клуб. Рішив, що я не буду сидіти в когось в клубі. Клуб називається Sigmers. Значить, хто Сігма, той заходьте в клуб. Клуб Тех ви бачите. Але я думаю, якщо ви напишете в назві клубу просто Sigmers, то вам його зразу виб'є. Я не думаю, що хтось ще такий розумний, що міг зареєструвати такий клуб. А, ні. Як це таких клубів аж цілих тринадцять? Ну ладно, от мій з самого верху, капсом. Я думаю, всі знайдуть. Тому заходимо і сидимо в топовому клубі, щоб лутати там яйця. Ну і щоб на цьому аккаунті був бас в скіні. Я піду зараз залутаю ще ці чотириста тридцять кредитів, щоб відкрити Лілі. І включусь до вас знову. От і все, перші п'ятсот кубків на аккаунті. Підводимо короткий підсумок. У нас сім бравлерів, ну зараз буде вісім. У нас вже сорок перемог три на три, тридцять три вінстрік, який я слив благополучно, граючи в шедевральний новий режим. Відкриваємо Лілі. Все, в нас є другий міфік. Наступний у нас відкривається супер рідкісний Джекі, ок. Хто у нас йде після Джекі взагалі? Після Джекі в нас... А, після Джекі в нас епік. Притом Бо, Емс або Бі, нормально. Потім міфік. Я не знаю, може краще було Джина відкрити собі замість Лілі, Лілі, но... Ну ладно, вже що є, то є. Можна буде потім ще Драко відкрити за тисячу дев'ятсот кредитів замість три тисячі вісімсот. Або Драко, або Леона, ну ладно. Теж треба буде подивитись.
Поки хочу всім подякувати за увагу, всім подякувати за перегляд, попросити вас підписатись, поставити лайк, обов'язково зайти в наш телеграм, подивитись наше закріплене повідомлення з розіграшем б пе плюс, тому що ви можете дуже легко залутати собі бравл пас. Зараз там, якщо я не помиляюсь, сімнадцять учасників, тому всі переходьте, натискайте, що ви участвуєте, і у вас просто колосальні шанси виграти безкоштовно цей Б П. От я вам його показую. тридцять три дні він ще буде діяти, тільки вчора, так, тільки вчора чи сьогодні появився. Так що всі переходьте в Telegram і участвуйте. Все, всім пока.